Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія AGRO Seeds. Мене звати Анастасія, і ми з вами сьогодні знаходимося на полі, де висіяний гібрид кукурудзи Андрес, оригінатор якої є компанія Арт-Агро. Давайте ближче познайомимось з гібридом. Це інтенсивний гібрид, ФАО якого триста п'ятдесят. Висота рослини десь два сімдесят. Качан кріпиться на висоті метр десять. Рекомендуємо сіяти в зоні достатнього зволоження сімдесят-вісімдесят п'ять тисяч рослин і п'ятдесят-шістдесят п'ять тисяч в засушливих зонах. Великою перевагою даного гібрида є швидка вологовіддача. При збиранні вона буде в середньому становити тринадцять-п'ятнадцять відсотків. До речі, це можна сказати про всі гібриди кукурузи компанії Арт-Агро, незалежно від ФАО. Якщо коротко про даний гібрид, це врожайний, стабіль-, стабільний, надійний гібрид.